Привіт усім! Сьогодні я буду знімати відео, як я теж захотіла мати такий класний телефон, як в моєї подружки Вероніки. Але мені ніякий не підійшов, я хотіла такий біленький і біленький. Але потім я хотіла замовити на сайті якийсь інший, але довелося брати інший, бо біленького ще нема. Я не знаю, де він в мене подівся в школі. Та він ж був. Ну, був і пропав. Але нічого, я візьму собі інший. Почали знімати. І я тут кажу: Вероніко, у тебе такий класний телефон. Е, а в мене ще там, і тебе ще там є такі смач... класні додатки, ігри. Ну, гарно. Ну, дякую. А ти маєш телефон, Ніко? Ні. На жаль, мені ще не купили телефон, бо я не можу собі обрати. Не маєш телефона? <laughs> В тебе є телефон чи ні? В тебе немає телефона? Як звісно, в тебе немає його. <laughs> Ні, я тримаю. Я ж маю в руці телефон. І немає чого з мене сміятись. От я зараз подзвоню своїй мамі. Це ж не твій телефон, це ж Ніки, Вероніки. Ну, і що? Я собі сьогодні куплю найкращий телефон. І буду таки сміятися собі. <laughs> До завтра, Веро. До завтра. От зараз я куплю собі новий телефон, уявляю їхнє лиця. Будуть з мене сміятися такі. Ну, іду прокатаюся на роликах. Ну, і що ти хочеш? Що ти до мене пристав? Е, я на роликах катаюсь. Ну, тоді. Ей, і до речі, де моє взуття? Чого ти його взув? Це ти моє взуття взула. Ні, це ти взув. А ну віддав. Все, па-па. От. Я йду. І завтра побачите мене з таким телефоном, що буду, що будете плакати від того, що сміялися. Хм. І я буду сміятися. Все, зараз поставлю телефон і йду. Так. Пакую свій рюкзак і піду додому. Мене ж там мама чекає. Так, так. Зараз от мій рюкзак. Ось там сосискою.
Так, потрібно перевірити. Так. Книга. Зошит, книжка, олівці, тобто ці і папа. І, і бантик. Все. Іду додому. Так, папа. Папа, Вероніко. Можна буде остатися. Все. Папа. Цікаво, чому в мене немає телефону? Мені б мала мама вже купити, я ще в другому класі. Так, зараз я маю зустрітися з мамою, і вона мене забере. Хочу вже додому приїхати. І так, хочу подивитися, чи є якісь гарні телефончики. Ой, зараз її почекаю тут. І вона. І мама ж їде. Цікаво, як там Ніка? Напевно, вона ще напевно, вона ще захотіла теж телефону. Чи що? Напевно, напевно. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Мама приїхала, ура! Піп-піп! Цікаво, чого вона, чого вона така замріяна? За що вона мріє? Мріє. Угу. Як було в школі, Ніка? Класно, мам. Угу. Так, давай припаркуйся і будеш вилазити. Так, давай тут камінь, так, ні, тут, тут, і зараз, доню. Все, вилазь. Мам, вставай! Ей, вставай! Ой, та це двері не відкривалися. Чого вона не відкривалася? Цікаво. Мамо, то там застрягла в телефоні. Тут зараз. Все, пішли. Ідем, ідем, такі. <clears throat> Такі, наче не. Чому так помалу йдемо, блін, до речі? Мама, я йду в свою кімнату. Добре, доню. І я тут пішла в свою кімнату, і зараз я буду... Ой, не ту кімнату. Подивлюся мамину кімнату. Все добре, не плаче. І зайду в свою. Ой, як добре в моїй кімнаті тут.
Як тут класно. Ой, що тут капці? Так, зараз рюкзак поставлю, переодінусь і... І буду дивитися, чи там появилися нові телефончики. Так, зараз. А, ні. Тоді давайте просто подивимося, чи. Так, де мій комп'ютер? Так, чи його тримаю на не так, як має бути. Ну, давай так тоді тримати. Угу, угу. Ну, тут, в принципі, якийсь телефончик є. Так, як мені це зробити? Ой-ой-ой-ой-ой. Та дістанься же ти з телефона. Так, все. Я дивлюся на комп'ютер. Тепер комп'ютер треба нормально взяти. Той чого не, не береться в руки? Ой, нарешті. Але знову не тою стороною. Так. Так, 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 так. Ну, тут немає. Тут є такі гарні телефончики. Але шкода, що білого нема. Ну, тоді я куплю.
Добре.
І на цьому ми вже будемо прощатися, мої друзі. Па-па!